Заяву.
Я написав заяву. Я зареєстрував в канцелярії.
Канцелярію. То добре, нам ще й не передали, але справа вже в канцелярії, то ви звертаєтесь в цивільну канцелярію.
А копію судового наказу, який вступив в законну силу незаконно.
Копію вам відправлено було на пошту.
Направлено з почту від восьмого нуль восьмого, а двадцять третього нуль п'ятого, нуль восьмого двадцять п'ятого року він вступив в законну силу. На якій підставі? Будь ласка, що я маю оскаржувати?
Це то, що ви хочете оскаржити, то ви і оскаржуєте.
Що оскаржити? То, що, то, що саме відкриття провадження, а то, що він вступив в законну силу, я не маю права отримати.
Що ви хочете оскаржити?
Він не, він не вступив в законну силу, поки ви його не отримали.
Це вам видає канцелярія. Справа.
Він не міг вступити в законну силу, поки ви його не.
А ви відкрийте сайт, подивіться.
То це питання до канцелярії. Ми видали судовий наказ, його не відмічали.
А при-, то канцелярія вступила в законну силу без судді?
Це якщо вона відмітила, що він вступив в законну силу, це канцелярія відмічає, коли судовий наказ вступає в законну силу. Всі питання до е, цивільної канцелярії.
До цивільної канцелярії, так?
Так, так.
Тобто суддя саме не ставить свій електронний підпис для того, щоб було внесено в реєстр. Ви мені не лічіть, бо я судився з судовою адміністрацією на цю тему.
Коли ми, коли ми на це- звичайно, що суддя ставить, коли вона його підписує. Ми його підписали, ми його винесли, але він не міг вступити в законну силу, поки ви його не отримали.
А давайте відкриємо сайт. Відкриємо сайт.
Дивіться, я вам ще раз пояснюю, е, все питання.
Відкрийте сайт, будь ласка.
У нас є на...
чотириста шістдесят один. Саме відкривайте сайт, будь ласка.
Ми не будемо відкривати зараз сайт. Якщо у вас є якісь питання, то ви відкривайте і дивіться.
Я відкрив, подивився.
Ну,
А дайте мені тепер саме той судовий наказ, який вступив в законну силу. Ви ж його готували.
я вам відправила. Якщо ви хочете ще один,
Куди ви відправили мені? Коли?
якщо ви хочете отримати ще один судовий наказ, ви заяву
Та не ще один, а той, що вступив в законну силу. Що я маю оскаржувати?
вам відправлений, він на, на пошту. То, що ви його не отримали, це вже питання не до мене, його і вам відправили.
Коли ви нам відправили? Коли відправили той, що вступив в законну силу? Коли? Назвіть мені дату.
Кажіть, ми слухаємо вас.
А двісті шосте провадження готове вже ухвала?
Має бути, так?
Е, та, тільки печатки. По тимчасовим? Та, я тільки зараз печатки поставлю.
Ще раз, будь ласка, скажіть, будь ласка, в кого я маю отримати судовий наказ, який вступив в законну силу?
П'ять хвилин. Е, дивіться, ми вам відправили судові накази.
Коли? Яка, який день?
Зараз.
Ну, скажіть.
нуль восьмого нуль восьмого. Гурін Дмитро, Гурін Віктор і Гуріна Лілія. Трьом адресатам відправлено. Судовий наказ і заява про видачу судового наказу.
Так, тоді хто, хто від, поставив відмітку, вніс судовий наказ у цей саме, що він є, саме, вступив в законну силу?
Набрав це канцелярія. Ми не ставимо свої відмітки.
Канцелярії хто конкретно?
Я, це питання не до мене, там в канцелярії є багато працівників.
Тобто суддя, ще раз, ще раз ми звертаємося, суддя не став свій електронний підпис про те, що, саме, що наказ вступив в законну силу.
Це не с- е, суддя ставить свій електронний підпис, коли вона його виносить.
Коли виносить?
І для того, щоб поставити дату набрання законної сили, підпису судді не потрібно.
Так.
Точно?
Точно. Так.
Можете назвати номер, номер порядку інстру, інструкції?
Ну, ви мені назвіть. Якщо у вас є якісь про- про питання, то ви мені їх назвіть. Я вам відповіла на це питання. Все.
Я, а мене, мене цікавить, коли, чому двадцять п'ятого числа саме було зроблено відмітку на пошті, що ми отримали, нас від, ми відсутні були у Львові, що отримано по довіреності.
Ми вам пояснили.
Другого, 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 дослухайте, другого, другого нуль дев'ятого я отрим, я отримав ці, ці листи на почті.
Це значить, ви не забрали конверт. Це з поштою так Так,
А по треку вони, вони рахуються двадцять п'ятого нуль восьмого.
це питання не до нас.
А до кого питання?
До пошти, якщо вони.
До почти?
Так.
Та саме, значить, є змова секретарів суду і саме і змова почти, що вони зробили відмітку двадцять п'ятого нуль восьмого. Суддя не робить відмітки. Ще раз, пані.
Віктор, ми розібрали питання. Віктор на ваше запитання.
Добре, ми вичерпали.